Help me! Потребую знову вашої допомоги. Подарували букет, і я його, як зазвичай, він спочатку стоїть, потім я його починаю розбирати. Те, що в'яне, я його відкидаю, викидаю, а те, що ще квітне, я його залишаю. Вже майже 2 тижні. Ось цей букет в мене залишився. Ні, ще залишилась бавовна, зараз покажу. І якась така гілочка з червоними кульками. <laughs> Я думала, що це штучне. Спробувала на зуб. Гірке, що капець. Ось ця. От бачите? Тобто бавовну я залишу, ця гілочка ще постоїть, поки не обсипеться. Але в мене питання до іншої зеленушки, яка в мене залишилась, і до якої я зараз, тільки розбираючи залишки букета, викидаючи залишки букета, я побачила цікаву річ, і ви мені, можливо, допоможете. Дивіться. На кожному листочку, ті, що постарше, на молодих немає. Ось жилка іде, і ось тут вона завершується ось такою цяточкою. Я спочатку подумала, що це якийсь шкідник. А потім зрозуміла, це саме жилка виходить назовні. На ось цій більш старшій гілочці вони вже такі, як квіточки, такі мохнатенькі вилазять. Ось, бачите? Цей вже як начебто відцвів, вже сухенький такий. А цей ось, бачите? Зараз ближче. Сподіваюсь, вам видно. Він схожий на мікроскопічний мускарі. Ну, десь знизу, а десь зверху виходить ця цяточка, квіточка чи що це. Тільки не кажіть мені, що я така сліпа і нічого не бачу, і що це взагалі-то якийсь шкідник. Дівчата, потребую допомоги клуба.